Доброго дня! Вас вітає TECHNOINTER GROUP. Мене звати Роман, я керівник проєктів по монтажу металоконструкцій. TECHNOINTER GROUP займається виготовленням різних металоконструкцій, різних складностей, різних габаритів. На сьогоднішній день ми закінчуємо виготовлення виробничого комплексу по замовленню нашого клієнту. Більшість робот по виготовленню відбувається в нас на базі Білій Церкві. Ми зварюємо металоконструкції і частково збираємо для відправки вже безпосередньо нашому клієнту і там здійснюємо монтаж. Також ми запустили виготовлення ліфтів для людей з обмеженими можливостями. Вони у нас представлені в різних габаритах, різних формах. На нашому сайті ви можете ознайомитись, наші менеджери можуть по ваших габаритах, по ваших даних запропонувати вам модель, і наш фахівець може виїхати до вас, зробити заміри. Модельний ряд досить широкий, з різного металу, можна з нержавійки, можна з чорного металу, ну і, як я вже до цього казав, різних габаритів. Також ми надаємо послуги по зварюванню різних кольорових металів, на базі присутній аргон. Виготовляємо, ремонтуємо. Все по ваших замовленнях, звертайтеся.